І ще один топ-лот на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Це в нас лот номер шістдесят, срібна гривня київського типу, відкарбована вже Національним банком по технологіям типу того часу. Номер тисяча двісті дев'яносто три. Це якби одна із перших там партій, да, де ще тираж тисяча штук у них був. Гривня сама ця в банківському стані. Це дуже-дуже гарний подарунок. Просто чим, чим класний це подарунок, тому що просто можна подарувати, беруть в руки без проблем. Не потрібно там розповідати, не відкривайте капсулу і так далі. І, бо люди, які не з нумізматичного ринку, всі хочуть все, що їм дарують, відкрити, взяти руки, почіпати. Проба тут дев'ятсот шістдесят, вага сто шістдесят два і п'ять грам. Тираж такого зразка гривень тисяча штук. Стартова ціна на нумізматичному аукціоні «Ренесанс» тисяча гривень. Коштувати буде десь від дванадцяти тисяч гривень і вище.